Миру вам, дорогі брати. Тема піде про практичне освячення. Знаєте, що ми якось конференцію проводили для молоді. Значить, назначений був приз. А, крутий приз, як то казав сьогодні Ігор Олексійович, за топове, топове питання. Значить, серед цих всіх питань перше місце зайняло питання, яке звучало так, від хлопця молодого. Як людині освячуватися практично? Дайте, будь ласка, конкретні поради. Молодь в залі, знаєте, так завісла на якийсь час, таке враження було, що вони не зрозуміли взагалі, типа, а що це питання, типа, хороше було. Десь молодь відчувалася так, хотіла би написати, цілуватися чи не цілуватися, обніматися чи не обніматися, чи існує дружба між хлопцем та дівчиною. А, і в чому була вся трагедія? В тому, що, мабуть, половина конференції молодіжної взагалі не поняла, в чому фішка питання, чесно кажучи. Коли мова йде про освячення, друзі, брати та сестри, брати наші, да, сестри ушли. Мова йде про те, в чому є взагалі цільова установка для людини. Коли ми виховуємо дитинку, нам важливо навіть дитинка, щоб орієнтир той самий, освячення, бути схожим на Ісуса Христа. Це те, що очікує Бог від кожного із нас. Назвав, назва проповіді «Люди, люди не змінюються». Назва а, провокативна, друзі, брати, можна чи підтвердити це все, обґрунтувати або спростувати можна. Коли роки йдуть, ти молоді пари або консультуєш кризисне консультування, коли вони хочуть розлучатися, вони приходять і просто ропщуть друг на друга і кажуть, да він взагалі мінятися не збирається. Ми не любимо мінятися. Ми любимо міняти навколо нас людей і думаємо, що в них основна проблема. Але мова йде про особисте освячення, про зміни людей. І так, в цьому уривку є аксіома покращення життя. Вона може залишитись теорією і в нашому житті, друзі, якщо не примінимо її на практиці. Це місце Святого Письма. Читаємо разом, брати дорогенькі, ми читаємо разом перше післання Петра, другий розділ з першого вірша. Отже, відкладіть усяке зло, отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього, живого, коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтеся в духовний дім, щоби бути святими, святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено, ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Адже для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним каменем.
і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені. А ви – род вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані. Ось такий у нас, брати, є текст. Що у нас у, взагалі у всьому уривку є, є, вказується багато разів те, що є, в принципі, у нас в потенціалі. Що у нас є? Ми завжди думаємо, що в нас взагалі в потенціалі є. Принцип перший, назвав його так, є гріховна тенденція, якої треба позбутися. Є гріховна тенденція, якої треба позбутися. Віруючий, якщо ми бачимо людину заміряти, яка вона в своїй природі, брати, вона, коли увірувала, позбулася влади гріха, але вплив гріха ще залишився. Звичка грішити відпрацьовувалася нашою гріховною плоттю на протязі багатьох років, у когось вона шліфувалася десятиліттями. Апостол Петро каже, каже про ці всі тенденції гріховні, починаючи зі зла, він каже, відкладіть, буквальний переклад, зніміть. А, уявіть собі ситуацію, комічність, якщо я приїжджаю на Троєщинський наш ринок і пробую купити, як наречений, гарний якийсь там фрак або костюм, і я приходжу в старій куфайці, фуфайка стара. У мене колись друг, до речі, він фуфайку носив, був з багатої сім'ї, носив фуфайку, але написав собі по трафаретку, ззаді написано було «дубльонка». Це визивало дуже цікаві реакції, до речі, всіх. І мова йде про що треба зняти стару одежу. Уявіть собі, брати, що я приходжу на Троєщину, заходжу в магазин, де можна купити нормальний костюм, і я кажу, ні-ні, стару одежу, будь ласка, залишіть при мені. І я на фуфайку пробую по-новому одягатися. Мова йде про те, що має відріктися від старого образу життя. По суті, що треба зняти? Біблія каже, цікаве слово, тут дає, значить, порок і гріх треба відкласти. Означає буквально зніміть цей старий одяг. Взагалі, якщо ми говоримо, брати, про ідею, ідею е, оцього старого одягу, завжди у наших писачів, той, хто Біблію пише, у апостола Петра і Павла є ідея така, що є старий образ життя. Я малюю його ось таким способом, ніби як деякий є лабіринт, старий образ життя. В Біблії взагалі, коли йде мова про ці всі тенденції, є грецьке слово цікаве анастрофа. У нас, як правило, описується старий образ життя. Образ життя. Два слова в грецькій – це одне слово завжди. Мова йде про танець на одних тих самих граблях, і в житті люди реально міняються дуже тяжко. Мінятись на рівні ментальності дуже тяжко. Ми на дев'яносто дев'ять відсотків в нейронах завтра, як були сьогодні. Покращення є тільки один процент, так як кажуть люди, якщо розвивати привички. Мова йде про привички, звички. Ми, ми тренували це тіло грішити, жити в якомусь форматі. Якщо ми говоримо навіть про ці всі привички, наша гріховна плоть, брати, вона по своїй такій гордості, вона людей в три формати десь підрівняла отак. Послухайте, як ми мислимо, брати. Якщо кажучи про, по чесноку, як кажуть, перше, перші люди, ми на них десь в голові ми їх установили порядок такий, що це реальні люди. Перша категорія – реальні люди. Люди, яких ми цінуємо, люди, які трошки вище за нас, як ми рахуємо часом буває, в чомусь. Краще за нас, вище за нас, багатше за нас, більше даровані за нас. Реальні люди. Друга категорія людей, яку плоть теж придивлюється до них, називає їх так, люди-механізми. Люди-механізми, ми спілкуємося з ними також, тому що ми розуміємо, що для зв'язки якби деталі треба масло підливати, і ми якби будуємо все рівно з ними стосунки. Третя категорія людей, наша плоть десь установила люди-ландшафт. Лице прийняття наше, ми на них дивимося як на общу часть пейзажа, і ми з ними спілкуватися не хочемо. Коли є ця установка на зла, на зло, якого має людина позбутися, то апостол Петро каже, перше, що заберіть, він каже потім обман і підступність, буквальний переклад трюки або спритні витівки задля досягнення власних цілей. Це порок, який людина з непристойними мотивами має, ми завжди боротися з цим пороком. Друге, він каже, лицемірство. Лицемірство. Спочатку, якщо брати взагалі, то це слово вживалося для значення слова актор. Актор, ігра роль. Людина, яка завжди грає якусь роль, приховує свої справжні думки та мотиви. Це слово вказує на поведінку, яка не відповідає тому, у що людина дійсно вірить або вірить тільки на словах. Потім він каже про заздрість. Знову таки, вертаємося до нашої плоті, брати. А ми, коли заходимо в любу навіть аудиторію, ми завжди дуже конкурентні, брати. Ну, скажу так, якщо про нас говорити, ми показали себе, що ми якось сострадати ще вміємо, а от радіти чужим успіхам взагалі в нас виходить дуже складно, складається так. Заздрість – це, якщо брати її філософська причина, брати, коротко написав там, це коли благословили не мене. Моя природа завжди, вона, наша природа, вона говорить отак: хазяїн, нам аби бути не гірше за інших. Ми завжди навіть заходимо в якусь аудиторію, чоловіки завжди конкурують десь, бути не гірше в будь-якому форматі. І це починає нами управляти, ми починаємо заздрити, а потім, значить, наступає ще стадія дуже страшна. Апостол Петро каже, що є обмови або лихослів'я. Це слово несе в собі оціночну характеристику, означає говорити погано про когось, і стартує цей гріх, друзі, опять-таки, знову-таки, від заздрощів. При умові відсутності людини в той час, коли ми про неї говоримо погано.
Якщо говорити за ці обмови, то вони нам взагалі, брати, дуже подобаються, коли мова не йде про обмовляння нас. Ми постійно язиком грішимо дуже багато. Таким чином, ми якось, я помічав у всіх компаніях, коли ще був невіруючий, коли знаходили якогось такого, образно кажучи, цапа відбувайла, да, козла відпущення, знаходили і на нього говорили погано, з нього насміхалися. Таким чином ми хотіли компенсуватися, стати на фоні когось кращими, брати. Апостол Петро каже, цього не має бути. І принцип перший, повторюю, є гріховна природа і є поведінка, її повеління позбутися. Звичайно, приходить, буває чоловік та жінка, і ми їм кажемо, слухай, ну ясно, що у тебе ці всі є, ти так ти себе ведеш, послухай, будь ласка, я тобі дам пораду, іди більше не роби цього. Ну, наприклад, там, брати, я не знаю, хто з нас кричить тут на жінок своїх, можливо, часом буває таке, і ви самі собі даєте пораду, все, іди більше не кричи. Все, ну як, виходить чи ні? Через дві неділі виходимо, переходимо назад на консультацію, кажемо, ну що, кричав? Ну кричав знову, ну іди знов не кричи. Взагалі ця тавтологія не працює, брати. Але по спроба, якби ви пішли до психолога, в мене по психології п'ятерочка, психолог саме так і радить. Іди і більше не кричи, все. Жінка, ти, ти кліпаєш мозги своєму чоловіку? Більше не кліпай, іди, все. І враження, що ми десь віримо, що оцей новий образ життя з тенденцією вверх до Бога, яким чином він має сам появитися. Ось яка ідея цього уривку першого вірша. Є повеління позбутися. Принцип другий, брати, є засіб покращення, є цілюча доктрина. Засіб покращення слідучий. Взагалі, він не міняється ніколи, брати. Ви вже очищені через слово, яке я вам проповідував. Христос каже, освяти їх істину Твоєю, слово Твоє є істина. Освяти слово буквально переводиться робити краще. Робитися краще, реально. Ви вже очищені через слово. І тут апостол Петро каже, як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь дуже добрий. Мій тренер завжди казав, зростання прямо пропорційне харчуванню. Харчуванню. Справжніх віруючих людей завжди відрізняє любов до Божого Слова. Єдиний спосіб, засіб справжнього освячення, брати, і більш нічого взагалі не існує насправді. Для того, щоб людина покращувалася, апостол Петро нам малює ідею, це має бути Боже Слово. Тільки Слово може міняти... Цікаво. Давайте я червоним намалюю тут. Орест мені положив. Тільки Слово може, по суті, міняти людей на серйозному рівні. Тільки Слово Боже.
Другого способу освячення нема. Тобто, коли ми говоримо про глибокі переміни сердечні, на сердечному рівні, не просто, при, як казали в школі душопікунства, приклеювати плоди на скотч. Це не працює все. Працює тільки оця, оця тенденція, Богом даний спосіб освячення. І тільки тоді люди міняються. На глибокому рівні, на рівні серця. Всі спомагательні інші елементи не працюють. Є три елементи, чому людина вдруг починає ставати краще. Ну, скажімо так, освячується. Типа. Перший – це любов. Любов до Бога. Це те, що має рухати принципи нами. Другий елемент, чому людина вдруг стає покращення, або, наприклад, людина перестає там пити, або курити, або лаятися перестає. Другий варіант ще може бути вигода. Там може бути якась амбіційність навіть. І третій варіант – це біль. Біль, страх, біль. Два елементи – любов, вигода і біль. Тільки три способи, способи як, як можна до нас достукатись буває. Брати, якщо брати по-чесному, по-чесному, в довгу дистанцію буде, буде працювати тільки оце. Наше освячення може бути тільки в одному форматі, більш нічого не працює. Тільки один формат працює – це христоцентричне освячення. Якщо у людини вдруг, як зараз в Україні кажуть, ну, типа, знаєш, як, як моя теща каже, приступ духовності почався, да? Оця біль з, з тим часом, коли біль пропаде, пропаде і вся духовність України. Це тенденція людини, як правило. Якщо вона не переключиться на любов, освячення має бути тільки христоцентричним, коли людина починає любити Боже Слово. Якщо перебуватимете в Слові моєму, то ви істинно мої учні. Так Біблія каже. Тілесні спокуси, є цікава фраза Пайпера. Тілесні спокуси потрібно вибивати радощами Божими. Якщо ми спробуємо боротися з пожадливістю через заборони та погрози, навіть через жахливі попередження Ісуса, ми програємо. Маленький клинок плоті ми повинні вибивати величезним клином святого задоволення. Задоволення в Бозі. Тільки це працює. І тут є дуже класний момент, брати. Є засіб покращення, це Слово Боже, і є три цілющі доктрини. Ви вкусили, що благий Господь. Брати, одна з самих кращих доктрин, яку ми маємо тримати завжди в своїй голові, я називаю її святе святих. Це переконаність в Божій доброті. Якщо ця доктрина розгойдалася в нашому розумі, брати, зливайте воду. Якщо ви бачите, що люди приходять і вони кажуть, Бог недобрий, віруюча людина, коли засумнівалася в Божій доброті, брати, знаєте, що жде її трагедія. Взагалі три доктрини є, які людині покращують світогляд, брати. Перша – це про Божу доброту. Пам'ятаєте, місія одна, я говорю так, Бог добрий завжди, і завжди Бог добрий, кажуть вони так. Друга доктрина – це доктрина Божої суверенності. Це друга опора нашого світогляду. Бог суверенний.
Він повністю все контролює. І ми радіємо з того, що іде життя не по нашому плану, а тому, що Бог знає, як краще, щоб наше життя пускати, спрямовувати. І спокій, якщо брати навіть, він будується саме на доктрині суверенності. Спокій. Це не результат ухваленого мною рішення бути в спокої, типа. Спокій – це приходить, він приходить від Божої присутності, усвідомлення, сам Бог мудро керує моїм життям. Бог казав колись Моїсею, я веду тебе в спокій. Щастя починається з розуміння доктрини Божої суверенності. Третя доктрина, яка нам дуже буде допомагати, брати. Третя – це правда про людину. Коли ти розумієш, яка людина справді, то менше розчарування. Людина, перша, вона грішна. Як правило, люди не знають, наскільки вони грішні, поки не спробують бути кращими. Друга, друге, відносно людини, залежна або обмежена. Вона залежна постійно від багатьох умов і від Бога. І третє, вона не самодостатня. Потім апостол Петро каже, цікаво, він нас вчить ще одному принципу. Принцип третій, він назвав його так, є камінь, сильний біблійний, біблійний образ, і є два варіанти відношення до цього каменю. Тільки два варіанти відношення. Краєвугольний або наріжний, там так апостол Петро каже. Цікаві факти про цей камінь, брати. Є малюночки. Подивіться уважно на нього, наскільки це значимий елемент в нашого життя. Камінь. Камінь же був Христос. Ми пам'ятаємо цю аналогію, яка тягнеться через всю Біблію. Ще такий варіант є. Брати, ось він. Підвалина. Від нього залежить повністю вся конструкція будівни... будівництва в майбутньому. Уявіть собі, що я починаю стройку. Сьогодні хто стройкою хоч трошки займався, брати. Якби я сьогодні будувався, ми зараз починаємо, якщо ми починаємо будуватися, у нас братік займається тим, що він е, металосварщик. Він каже, недавно приїхав одному чоловікові, треба перекрити було дах над гаражом. Каже, Володя, несостиковка одної стінки з іншою сімнадцять сантиметрів. Брати, ну якщо ще, скажімо так, цегла витримає нагрузку, ви зробили фундамент, ви не, роз, не розбивали його толком, не міряли, ви не робили, як вони називаються, конусні, да, під углом, як? Діагоналі, брати, молодці, да. Діагоналі не міряли. Цегла, в принципі, буде виглядати що так непогано. Ви з сторони будете дивитися, але коли вже на дах підете, брати, будете різати там, то через деякий час дуже тяжко буде так вибудувати, щоб дах не протікав, скажу так. Те саме в нашому житті. Якщо Христос не являється константою або абсолютом нашого життя, брати, це попереду нас всіх чекає трагедія. Цей образ дуже сильний. Апостол нас вертає до нього, ви каже, ви попробували, скуштували, який він добрий. І потім дає друге, він каже, камінь. Як ми відносимось до Христа, чи є у нас відносини з Ним, залежить від нашої системи цінностей. Брати, чому ми не прибігаємо до камня, чому ми мало так в Слово Боже? Брати, тенденція може бути яка у пастирів? Може бути дуже просто. Тенденція така, що Одного разу ми перестаємо Біблію читати для самих себе. Ми перестаємо куштувати, який благий Господь. Ми перестаємо в Біблію, вибачте, я не взяв собі Біблію, печатний варіант, не взяв тільки цифра. Ми починаємо так от, харчування брати для інших людей, і це пасторський формат життя буває з часом, коли пастор тримається вже на навичках, а сам перестав харчуватися. Серце буде все гірше і гірше ставати, ненависть буде рости, друзів кругом нього не буде, він буде зависливий, він добрий пастир може перевернутися в страшного пастиря, який буде давати поганий імпульс для всієї церкви. І, до речі, це дуже тяжко помітити в собі. Гордість взагалі, вона така штука, і вона як піт наш, як людський піт. Пот, піт. А дуже тяжко його почути від самого себе. Треба люди зі сторони, хто мають бути. Чому ми не йдемо до Христа? Тому що ми перестаємо рахувати Його за величайшу цінність нашого життя. Біблія каже взагалі про Христа, як прообраз є жемчужина чи прообраз скарбу. А чому вибираємо ми з Богом спілкуватися і чому відкидаємо відносини з Богом, брати? Це від системи цінностей. Пам'ятаєте, людина, яка зрозуміла, що скарб є, продала все. Уявіть собі, ви берете хлопчика малого і ви даєте йому два варіанти вибору. Ви кажете, дивись, є варіант перший, даю тобі велосипед або слиток золота. Злиток золота. Звичайно, він бере велосипед, тому що в його системі цінностей нема розуміння золота, скарбу нема в нього розуміння. Якби він був порозумніший, він би розумів, що взяв би цей слиток золота, він купить і собі велосипед, і татові хорошу ще машину, ще й дом, і що хочеш взагалі. Так само і в нашій установці, наших цінностей, ми камінь, Біблія каже, що можемо відкинути. Будівельники відкинули. Але що цікаво, камню ніяк це не завадило. Став головою куту, кута, угла. Краєугольний камінь, перший камінь, який кладуть в основу будівлі, брати. Перший камінь, який кладуть в основу будівлі. По суті, це у нас є тільки два світогляди, брати. Два світогляди. Тільки два варіанти світогляду є. Світогляд гордості або світогляд, або автономії від Бога. Тільки два світогляди. Печаль в тому, що автономники не хочуть признавати, що гордість є. Признаки гордості, брати, в нашому житті можуть бути такі: безмолитовність. Це перший варіант. Другий – образи. Гордість, вона дуже тяжко прощає і дуже тяжко прощати її і ображається постійно. Непрощення, вразливість, невдячність, незадоволення і засудження інших. Гордість, по суті, це релігія священного я. Місце народження нашої гордості – це Едемський сад. Якби у гордості були дітки прописані в паспорті, брати, перша дитинка була б, знаєте, яка?
Незадоволення, а друге – засудження других людей. Це про нашу гордість. І що каже Христос, Він коли говорив з найманцями у винограднику, які вирішили його взагалі вбити. Він каже, він все рівно й камню не пошкодити. Але він казав, пам'ятаєте так, хто на цей камінь впаде, образно кажучи, впасти на нього, розбитися, це смиритися, сказати: Господи, нехай Твоя воля буде вище за мої бажання, це смиритись перед Богом. Або другий варіант, він на нас падає. Тоді роздавить точно, брати. Зрікатись своєї гордості ми маємо постійно. Ми маємо постійно собі проповідувати Євангелія. Ідея уривку така: Богу не зашкодити, але бунтом я ушкоджую самому собі. Принцип четвертий. Є дизайн Божого народу, є статус, є функційність. Дизайн церкви, природа Божого народу, вони вибрані, написано, святі, царські та функційні, відповідальні. Ось останнє слово нам хочеться сказати шепітом, скажу так. Насправді, ми так тихенько так, царські, святі. І потім, що там? А, функційні. Це типу, ну тихенько так. Природа церкви, апостол Павло дає нам ідею про природу її. Він каже, перше він каже, що християни – це живі камні. П'ятий вірш. Трохи раніше він був. Він каже, що якщо брати цю ідею, брати, то <clears throat> церква подібна до живої будівлі, в яку віруючий кожен вбудований. Християнство – це громада. Кожен християнин знаходить своє місце, справжнє місце лише тоді, коли він вбудований в будівлю. Ідея камінчика, самі із себе, як живі каміння. Цікаве слово, яке апостол нам дає, він каже, самі з себе будуйте. Це наступає фаза, особливо, якщо ми кажемо за нас, пасторів, ніхто нас вже не примусить відносини з Богом шукати. Ніхто на нас не може повпливати, по суті, якщо брати відносно дисципліни десь зі сторони. Тільки сама дисципліна – це, що буде працювати. І це моя має бути відповідальність з Христом мати дуже тісні стосунки. Спартанці своїм гостям розповідали завжди про невразливість Спарти. Вони казали, Спарту неможливо зруйнувати, розбити. Гості озиралися по сторонам довкола і, не бачучи зовсім ніяких стін, питали, а де стіни, які ви так сильно розхвалюєте? Спартанці вказували на своїх охоронців, на відмінних воїнів і казали, ось вони стіни Спарти, кожна людина – це цегла. Брати, сила церкви і з її членів церкви. Буває так, що пастир іде, перестає з Богом спілкуватися, вертається на цих старих граблях танцювати і спрацьовує ефект фюрера. Він пускає тільки під свої крилишки людей, не дає їм зростати. Тільки він десь починає вирісовуватись, пробує він якісь лідерські принципи показувати. Тихенько, сидіти всім. Я тут бос, брати, чи піднімаємо, чи ми руйнуємо людей.
Також з кожним християнином, коли мова йде про нас, друге, що каже апостол Петро, він каже, він вибраний. Тут знову йде мова про ідею завіту, ідея належності один одному. Господь казав, я буду вашим Богом, ви будете моїм народом. В завіті завжди підкреслюється ідея стосунків і належності один одному. Далі він каже, християни – це священне суспільство. Священне суспільство. Священника відрізняють дві особливості. Це людина, яка має доступ до Бога, і якій належить завдання вести людей до, до Христа. Вести людей до Христа. Понтифікос – цікаве слово, з якого пішло в католицизмі слово священник, понтифік, той, хто будує мости. Друге, він каже, живі жертви мають приноситись. Живі жертви. Далі він каже, християни – це народ святий, як переведено в Біблії. Е, буквально відділений від світу для Бога. Потім він каже, придбаний. Тобто ми належимо, ми не свої. Ідея належності, брати. Це все рівно, знаєте, як багато речей, вони стають значимими тільки тому, що вони комусь належать. Наприклад, ви можете вийти в спортивний магазин, купити боксерські рукавички Everlast. Everlast. Ви можете купити їх приблизно десь, мабуть, за тисячі дві гривень. Зовсім друга їх ціна після того, як Усик один раз в них відбоксирував. Ідея належності, ідея придбаності. І потім каже, звіщати Божу досконалість. Я закінчу, брати. Звіщати Божу досконалість. Сьогодні завжди мова йде десь. Україна більше, мій друг каже, Володя, я з пастиря переорієнтувався на грузчика. Гуманітарна допомога, як ми в ній зависли дуже серйозно. Брати, ми забули, що наше головне покликання – це звіщати Божу досконалість. Ми почали говорити, що головне діла, а слова вже потім, брати, ні. Слово Боже, Бог обіцяв благословити своє слово. Він каже, саме слово не вертається до мене напрасним. Бог обіцяв благословити своє слово. Да, слова, діла дають для нас якісь, ну скажімо так, змогу, щоб люди нас почали слухати, але продукт церкви – це Євангеліє, це благозвістка. Якщо церква перестає ділитися Словом Божим, брати, трагедія йде. Якщо б ви сказали ведучому новин, розкажи новини, але без слів, це було б просто, звучало б дуже странно. У нас є головний продукт – звіщати Євангеліє Ісуса Христа, брати. Ось така ідея цього уривку. Амінь, брати. На цьому амінь. Слава Богу.
Володя, дуже дякуємо.
Може, секунду. Брати, книжечки є, якщо треба буде. Де група? Це ідея, яка набирає популярності про де-групи. Христос дав велике доручення, дав метод, як це доручення зробити. Переведете церкву в формат де-груп, брати, церква буде рости. Божий метод, Божими людьми і Божий план буде здійснений. Російською, українською мовою і п'ятдесят дві теми для малих груп теж вона є, брати, на українській мові.
Підходити до тебе, чи вони десь є?
Я десь там положу потім.
Добре. Дуже дякуємо, Володя. Дуже дякуємо.